Історико-філологічний факультет здійснив віртуальну подорож у майбутнє. Це стало сюжетом фільму, у якому спрогнозована профорієнтаційна робота у не такому ж й далекому майбутньому. Автор сценарію та режисер, завідувач кафедри української літератури професор Віталій Миколайович Назарець. Монтаж відео Микола Михальчин.
У 2093 році Союз космічних конфедерацій планет Сонячної системи проклав нові міжзоряні маршрути в ті частини нашої галактики, які довгий час залишалися малодослідженими. Перший контакт був встановлений. Втім, налагодження постійних торгових і культурних зв'язків з представниками нововідкритих позаземних цивілізацій усе ще перебувало під питанням, оскільки катастрофічно не вистачало фахівців із сфери освітніх послуг, які б могли уможливити повноцінний культурний обмін. Відтак було прийнято рішення про набір до вищих навчальних закладів Землі абітурієнтів з числа представників позаземних цивілізацій. В числі перших право на проведення міжзоряного педагогічного експерименту здобув Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Шановні колеги, радісна новина! Наш університет отримав п'ятий космічний рівень акредитації і був перейменований на Міжгалактичний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Ви знаєте, що питання набору – це питання виживання нашого університету. Тому в перший профорієнтаційний політ ми відправляємо наших кращих представників. Спеціально для вас Андрій Миколайович Ясінський розробив новий рекламний буклет нашого вузу.
Якість освіти, якість роботи, якість життя. Приходьте до нас вчитися, і ви не помилитесь у своєму виборі. Стань фахівцем міжгалактичного рівня з дипломом МЕГУ.
Матінко Божа, куди ж це мене занесло? Та хай би краще Грицика сюди прислали. Боже, за що мені така кара? Ой, ти хто такий? Чужий? Абітурієнти нам не чужі. Студентом хочеш бути? Так і кажи, а то тебе побачиш, від інфаркту можна вмерти. Записую тебе і всіх твоїх, як вас там, чужих, в журналісти. Що? Не хочете бути журналістами? Ах так? Ну тоді не діставайтесь ви нікому.
Люди, в що ви мене перетворили? Казав же Шикулі, не передозуй з препаратом, який перетворює людину на мутанта. Мені ще ж на землю треба повертатися. Мене ж ні студенти, ні рідний ректор не впізнають. В такому вигляді я був би чудовим експонатом для колекції Шикули. Олесю Борисовичу, я хочу вчитися на природничому факультеті. Хочу стати фахівцем міжгалактичного рівня з дипломом МЕГУ. Візьміть мене на стаціонарне відділення вашого факультету. Та боронь Боже, з такою пикою тільки на дистанційну освіту, щоб викладачі тебе не бачили. Нехай Наталя Ярославівна з тобою по галактониту спілкується.
Профорієнтація — справа відповідальна, слабкодухим тут не місце. Економісти, за мною! Альтер-его підказує мені, що мешканці цієї планети хочуть навчатися саме на економічному факультеті. У штабі казали, що кожен викладач має привести на навчання двох студентів, а тут їх скільки, що вистачить на всіх викладачів.
Ой, Костянтине Андрійовичу, щось мені підказує, що не за освітою вони до нас ідуть. Боже, що зі мною? Де я? Все, допрацювалась, божеволіла. Надаремно мене цілий тиждень голова боліла, і тиск підвищений, і нога болить. Все, більше не можу. Скажу Лілі Миколаївні, хай знімає пари і на відпочинок.
Таміло Леонідівно, заспокойтесь, заспокойтесь, не нервуйте, все добре. Таміло Леонідівно, наш штаб доручив нам надвідповідальне завдання. Нам доручена місія порятунку МЕГУ. На нас невмолимо насувається чорний клубок пліток і заздрощів, сплетений нашими конкурентами. Він здатен знищити усе живе, і лише ми можемо зарадити цьому лихові. 5 елементів МЕГУ. Ми маємо зібрати 5 елементів МЕГУ. Три з них відомі. Перший – це якість освіти, другий – це якість роботи, третій – це якість життя.
А який же тоді четвертий елемент? А п'ятий я не знаю.
Треба думати.
Не знаю, я думаю.
То який?
Може, величина зарплати? Ні. Розмір посади? Ні. Кількість розпоряджень? Ні. Все, все, я зрозуміла, я знаю. Взаємоповага – це 4, взаєморозуміння – це 5.
Таким Міжгалактичний університет імені академіка Степана Дем'янчука може стати через 100 років. Такими можуть бути його студенти. І, можливо, саме таким стане його професорсько-викладацький склад.